Всех приветствую зрителей мого YouTube каналу. І в цьому відео я зроблю обзор цього саморобного вантажного електротрициклу, спроєктованим та зробленим моїм батьком п'ять років тому. За цей весь час цей трицикл себе показав як надійний та востребований помічник у господарстві. Під час збірки цього саморобного електричного трициклу були використані запчастини мототехніки та деяких автомобілів. Рама, кузов та кабіна цього трициклу були зварені з профільної труби різного діаметру. Передня частина кабіни зроблена із листів текстоліту з такого коричневого матеріалу. Лобове стекло із якоїсь сільськогосподарської техніки, дворник від ВАЗ двадцять один нуль чотири, фари від ВАЗ двадцять один нуль шість, поворотники від ЗАЗ, бокові поворотники від ВАЗ двадцять один нуль один, також присутні зеркала заднього виду від «Газель», наклейка ЄВ присутня, це обозначає, що він електричний. Двері зроблені з листового заліза товщиною нуль вісім міліметрів. На дверях присутні волнінги. Така полосочка для краси від машини «Москвича». Стекла на дверях. Перше стекло від машини ЗАЗ, друге оргстекло. Позаду він зашитий прозорим силиконом. Тепер переходжу до обзору салону. Так, відчиняємо двері. На дверях стоять закривачки такого звичайного типу. В салоні ми бачимо сидіння, перероблене із машини ЛуАЗ, також присутні ремені безпеки та підголовник. Руль від мотоцикла Іж. По праву сторону руля розташована ручка газу скутерного типу з дисплеєм. Ось так він вмикається. На ньому показує швидкість цього трициклу та заряд акумулятора. По ліву сторону руля розташований блок управління з переключателями. Це переключатель задньої швидкості, це задніх габаритів, це перемикач круїз-контролю, це вмикач поворотників, Це перемикач швидкостей. Ось тут нижче розташований акумулятор на сімдесят два вольта. По праву сторону розташований бардачок для інструментів. Ось тут розташований, розташована кнопка сигналу. Це кнопка для того, щоб можна було включити ем пе три магнітолу. Ще присутні дві колонки спереду і дві колонки ззаду. Ось тут дворник працює не на електроприводі, просто ось так вручну, стекло помив і все. Також розташоване зеркало заднього виду, розташований ось тут дванадцятивольтовий автомобільний обігрівач для обдуву скла. По праву сторону розташоване ручне гальмо. Ще розташоване гальмо ось тут знизу. Ось так воно натискається. По ліву сторону розташований перемикач швидкостей. Також вмикач світла та роз'єм для зарядки акумулятора. Двері обшиті з обшивки для автомобіля ЗАЗ. Так, в принципі, я і все і розказав про цей салон трициклу. Тепер переходжу до обзору кузова цього електричного саморобного трициклу. Взагалі задній кузов цього трицикла відкидний. Боковини цього кузова зроблені із листів алюмінію. Дно цього кузова зроблено із оцинкованих листів товщиною нуль вісім міліметрів. Задній борт відкидний, зроблений із нержавіючої сталі. Задні фонарі від машини ЗАЗ. Також присутні бризговики, присутні світловідображачі катафоти збоку та спереду. На цьому я завершую обзор цього саморобного вантажного електричного трициклу. Ну а в слідуючих відео я розкажу про його ходову, трансмісію та силовий агрегат. А я дякую всім за перегляд цього відео, бажаю всім всього найкращого і всім пока.